Христос посеред нас, дорогі телеглядачі, брати та сестри, перебуваючи нині на богослужінні, ми почуємо євангельський уривок. Істинно кажу вам, що простяться людським синам усі гріхи та богохульства. Але хто буде богозневажати Духа Святого, тому не буде прощення до віку. І грішний він буде до віку. І ми з вами маємо знати, що гріхи проти Духа Святого є у кожному із нас. Тож борімося з ними.
У нинішній день Святою Православною Церквою почитаються мученики Агафонник, Зотик та інші святі, які жили у трьохсотих роках, та преподобний Ісаакій Оптинський. Народився майбутній великий оптинський старець преподобний Ісаакій у місті Курську у тисяча вісімсот десятому році у купецькій сім'ї, яка вела суворий християнський уклад життя. Тож роки зростання юнак провів у скромності та строгості і тільки у віці тридцяти шести років прийняв тверде рішення піти послушником у скит знаменитої вже тоді своїми старцями Введенської Оптиної пустині. Під духовним керівництвом преподобного старця Макарія пройшли роки його послуху. Після рукоположення в сан ієромонаха більше вдосконалював свій внутрішній духовний світ у поступовому сходженні від сили у силу. А вже у тисяча вісімсот шістдесят другому році, після смерті настоятеля Оптиної пустині старця Мойсея, преподобний Ісаакій стає його наступником і впродовж тридцяти років мудро у Божих трудах розвиває обитель, яка у другій половині дев'ятнадцятого століття стає процвітаючою святинею Росії і до сьогоднішнього дня є міцним оплотом православ'я. Спочивши у Господі четвертого вересня, великий оптинський старець, преподобний Ісаакій, залишив своїм чадам мудре повчання: любіть Бога і ближніх, любіть церкву Божу, в службі церковній, в молитві шукайте благ не земних, а небесних, тут, у цій святій обителі, де ви поклали початок чернечого життя і закінчуєте дні свої.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає чоловіків, яких ми називаємо Макарій, Іван та Олексій. Возлюблені у Христі, будь-яка праця потребує знань. Тож зверніть вашу увагу на добру пораду святителя Ігнатія Брянчанинова. Якщо Богові завгодно дати тобі пізнання, то Він дасть їх у свій час і дасть таким чином, якого навіть не може уявити собі сама людина. Тож щодня трудімося на славу Божу.